Добрий день! Сьогодні ми починаємо з вами виготовляти нашу прикрасу. Починаємо ми з того, що беремо картон. Можна взяти картон будь-який, наприклад, з упаковок якихось харчових продуктів. Мені треба вирізати дві детальки круглої форми. Тобто можна взяти чашку обвести. Я ось беру скотч, обвожу, двічі обвожу і зараз буду вирізати. Вирізали дві однакові деталі. І тепер одну деталь ми повинні розмітити. Перший раз я провожу лінію через середину нашого кола, ділю його на дві одинакові частинки. І ще ось мені треба розділити на двома лініями приблизно так, щоб поділити на 6 однакових частин. Зараз приблизно спробуємо це зробити на око. Ось приблизно так. Тепер беремо трубочки, три трубочки нам для початку роботи треба буде, і ми приклеїмо ці три трубочки по цим наміченим лініям. Ось так. Зараз я це зроблю. Намащу клеєм, прикладу трубочки і зверху зафіксую другою частинкою нашої детальки. Ось таким чином. Зараз я буду приклеювати три трубочки. Щоб посередині не було великого потовщення, можна брати трубочки, розрізати навпіл і ось так прикладати. Це тоді буде легше набагато зробити. Так, ось таким чином. Вирівнюю, якщо десь трішки нерівно, намагаємося прослідкувати, щоб оці всі відстані у нас були приблизно однаковими. Це дуже важливо для того, щоб наша іграшка, ялинкова прикраса, потім виглядала гарно. Тепер додаємо клею між трубочками, притиснемо зараз другу детальку і зафіксуємо усе це прищепочками. Ось таким чином виглядатиме наша заготовочка. Нам треба почекати, доки вона трішки підсохне. Коли підсохне клей, ось отут склеє наші детальки між собою, можна буде продовжувати працювати далі.